Знаєте, що таке життя в Миколаєві? Це коли лягаєш спати і плануєш, як завтра поїдеш в область знімати деокуповані села. І паралельно чуєш потужні вибухи, один за одним. Такі, що перехоплює подих. Ти біжиш в коридор, ховаєшся і розумієш, завтра в область ми не їдемо, ми їдемо знімати прильот. У руського міра свої плани, і виглядають вони саме так. Частково зруйновано торговельний центр, автосалон, пошкоджені магазини та зупинка громадського транспорту. Також є влучання по об'єкту промислової інфраструктури. За попередньою інформацією, росіяни поцілили калібрами. Керівник торгового центру каже, що навіть приблизно не може назвати суму збитків, бо пошкодження дуже значні. А найгірше те, що тепер робітники центру залишились без роботи.
Частина будівлі розрушена. Ну, приємного дуже мало.
Які наслідки прильоту, що всередині пошкоджено?
Всередині пошкоджено меблі, дивани, столи, майно орендаторів. Десь нема стелі, вікон процентів на відсотків 70 нема вікон в будівлі. Люди залишилися без роботи, залишились без майна. Частину будівлі просто немає. Я не знаю, ну, у нас тут не воєнних об'єктів ніяких, нічому. Тобто я не розумію, логіки це не піддається ніякої. Що тут вони шукають, ці уроди, ну, я не розумію.
Вибухова хвиля була настільки сильна, що дісталось і автосалону поруч. Зараз тут прибирають територію. За інформацією від мера міста, щонайменше 6 багатоповерхівок постраждали під час обстрілу. У цих людей, як і у мене, були якісь плани на сьогодні, але замість цього вони зараз вимушені прибирати в своїх квартирах та фактично залишились без повноцінного нормального житла. З місця подій Ксенія Стужук, Антон Шатура, НІС-ТВ.